Зупинка в центрі міста. Заходимо у тролейбус. Тут, окрім розмов пасажирів, можна почути голос диктора.
Наступна зупинка – бульвар Шевченка.
Водійка Наталія говорить, відсутність стороннього шуму допомагає краще зосередитися на дорозі. Автоінформування пасажирів запустили ще у 2016 році. Відтоді у громадському транспорті назви зупинок звучать українською.
Мені, допустим, до вподоби, як оце озвучують. Не відвлікаєшся другий раз.
Мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у Черкасах діє понад місяць. Згідно з рішенням міськради, заборонено російськомовні книги, театральні та циркові вистави, концерти та культурно-освітні послуги. Чи згодні жителі міста з таким рішенням та чи відчули зміни, запитуємо.
Я не проти, наприклад, і в принципі, навіть якщо я не знала того, що воно було заборонено прямо офіційно, то все одно, ну, якось це логічно на даний час.
Я вважаю, що потрібно заборонити російську музику, так сказати, російські пісні і взагалі громкі пісні під час війни, коли люди розважаються, а інші сидять в окопах, це дуже погано, тому що в мене самої чоловік на війні.
Не було альтернативи. Але коли з'явилися фільми перекладом українською мовою, то всі, хто був в перекладі з української мови, ніхто не хотів дивитися в перекладі з російської, тому що українська, ну, це якась фантастика, це класно, це сприймається класно.
Та є і труднощі, говорить місцева жителька пані Тетяна. Привчити дітей до україномовного контенту, каже, їй поки не вдалося.
Чесно, я заставляю, але все одно вони кажуть, ну, от у мене менша, вона все одно дивиться, щоб це було або англійське, або російське. От українською мовою їй, ну, мало що цікаво.
Нас 70 років вчили російської мові, дуже мало української. Ми стараємося, щоб була українська, але іной раз не виходить.
Чи легко було відмовитися від російськомовного продукту, розповідає продавчиня однієї з книгарень міста Марина Осадча.
Багато хто запитує за російський переклад, а багато хто, в принципі, ще не знає, що є переклад українською, каже, о, я російською читав, наприклад. Ну, типу такого. Такого дуже багато. Має бути поняття у кожного, що це потрібно викорінювати, але, ну, на жаль, не всі в змозі або не всі мають таке бажання.
У Черкаському драмтеатрі імені Шевченка після впровадження мораторію репертуар не змінився, розповідає головний режисер Станіслав Садаклієв, бо ніколи і не залежав від російськомовного культурного продукту.
Якісь російські автори прибралися з репертуару, навіть такі, можливо, не дуже російські, але й не дуже українські, <laughs> скажімо так. Хіба що в деяких виставах якийсь там суржик або окремі персонажі Такі як от в саду Гетсиманському, там НКВДшники, вони розмовляють російською, бо якою мовою ще НКВДшники можуть розмовляти?
А от в розважальних закладах Черкас музичний репертуар таки довелося скоротити, говорить керівниця мережі одного із закладів Юлія Ярмакова.
Ми дозволяємо своїм гостям вмикати музику, вони можуть замовляти музику. Раніше минулої зими у нас було караоке, але наша мова – це або англійські, іноземні якісь пісні, або українськомовні пісні. Деякі цього не розуміють, деякі обурені. Чому? Це ж наші українські виконавці, то ми пояснюємо, що, на жаль, така політика закладу.
Чи будуть штрафувати порушників, пояснює директорка департаменту юридичного забезпечення міськради Катерина Пидорич.
Ми зараз боремося за те, щоб поширювати українську мову, а не для того, щоб зменшувати використання мови меншин. Чи може міська рада накладати стягнення? Ні, не може, на жаль. Чи рішення це вирішує питання, будуть наявні контролюючі органи і які будуть заходи реагування, це рішення не вирішує це питання. Не визначено такого порядку. Я думаю, що це питання майбутнього.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Максим Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.